Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Гепард. І сьогодні дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І мій стрім буде коротким і присвяченим двом основним темам, на мою думку, на сьогоднішній день. Перше – це Рамштайн в допомогу Україні озброєнням, тобто що ми отримаємо від наших європейських та світових партнерів. І друге, також цікава і е, також дуже важлива, на мою думку, подія про те, що війна нарешті повноцінно прийшла на територію нашого ворога. Давайте почнемо з цього. Чому вона прийшла? А тому що як пан Путін не робив гарний вигляд обличчя перед своїми виборами, то що все добре, що все добре, але російський добровольчий, добровольчий батальйон, Легіон Росії та Сибірський батальйон, тобто це етнічні росіяни, це росіяни, російські люди. Це не русські, це росіяни, тому що у них країна така Росія. Пам'ятаєте, як Єльцин казав, росіяни. Так от ці, оці гарні росіяни, вони пішли звільняти Москву, до Москви, як вони заявили, пішли звільняти Москву від Путіна. Наразі вони їх очікували в Білгородській області, але вони зайшли в Курську область, і цей рейд триває вже більш ніж неділю. І ці російські визвольні добровольчі формування, вони зробили вже дуже багато. Вони знищили достатньо живої сили, вони знищили склади озброєння, техніки. І у них досить гарне озброєння. Я так думаю, що вони їх купили там десь в якихось ларьках, бо там ларьки ж є, як, як росіяни казали, коли вони окупували Донбас. Ну, в ларьках там десь купили. І я думаю, що вони там купили десь в ларьках оцю зброю, але, ну, це жарт, звісно. Але як би там не було, ці російські легіони визвольні, вони не просто дошкуляють Путіну, а вони показали під час президентських виборів Путіна про те, що пахан російський не контролює Російську Федерацію. Тобто конституційний обов'язок, один з найголовніших російського президента, це е, забезпечити недоторканність <clears throat> кордонів Російської Федерації, ну, своєї країни, недоторканність, і забезпечити, щоб ці кордони були недоторкані. А він не забезпечив. Тобто пахан промахнувся. І ми дуже е, так прискіпливо і, ну, мається на увазі гарно, дивимося на розвиток цих подій, і, безумовно, що е, ми усіляко підтримуємо ці російські батальйони, але знову таки кажу, що це росіяни, і саме росіяни пішли звільняти. Ми, українські збройні сили, на російську землю ми не входимо. Нам навіщо? Ми маємо звільнити і звільняємо, будемо звільняти свою землю. А росіяни нехай звільняють е, свою землю від Путіна. І сьогодні було оголошено про те, що десять тисяч дітей з Білгородщини, десять тисяч дітей евакуюються. Тобто, що це значить?
Це значить, що війна прийшла на територію Росії. І як би вони там не пижилися, вибачте за таке слово, не робили гарний вигляд при поганій грі, як кажуть, то все рівно війна прийшла до них в дом, тобто в будівлю. Що вони посіяли, то вони зараз і жнуть. Можна сказати, що це закон бумеранга, будь ласка, як би там не казати, карма, або, е, або це, це справедливість вища, тобто боженька на українській стороні, тому що ми ж ні на кого не нападали, а так це тільки виселяють, тобто вивозять десять тисяч дітей. А скільки дорослих біжать? Ми ж бачимо ролики від самих росіян місцевих, як в Білгородській, там в Курській, в інших областях, як вони просто втікають. Втікають від війни. Тобто війна прийшла в їх дім. Путін розв'язав цю війну, і війна прийшла в їх дім. І я вважаю, що це справедливо. Вони мають хлібнути повною ложкою оцього всього, що вони зробили нам. Ну, це ж ви почали, росіяни, то ви маєте це отримати. Можливо, там десь всередині Росії чи на Москві ще не зовсім зрозуміло, що робиться. Мається на увазі пересічні, на пересічні люди. Але це робиться і це буде продовжуватися. Отож, якщо Легіон Росії буде просуватися вглуб Росії, звільняти Путіна від Путіна, від Росії від Путіна, то ну, це дуже добре, це супер. Тобто війська російські будуть відтягнути туди на Легіон, на, на те, щоб захищати там все, що у них там залишилося, поки Легіон ще не дійшов, не дійшов до Москви. І це добре. <clears throat> І друге питання – це Рамштайн. Тобто є країни, які нам допомагають. От перед тим, як перерахувати ці країни, або сказати там деякі перші, так би мовити, висновки першого дня, то я хочу попросити вас, ви напишіть, хто слухає мій цей пост, ви напишіть, які країни ви вважаєте найбільш прихильними до України, тобто хто наші союзники, хто, на вашу думку, надає найбільшу допомогу нашій Україні озброєнням, навіть моральну підтримку, якщо немає багато грошей, можливо, якимись частками грошей. Тобто, кого ви вважаєте найбільшим нашим, ну, прихильником? Я скажу тільки про те, що виступив Ллойд Остін, це відкрив міністр оборони Сполучених Штатів Америки, ще раз підтвердив, що Україні передають триста мільйонів доларів, і це буде в першу чергу це артилерійські снаряди і необхідне озброєння по, по номенклатурі. До речі, вся, вся номенклатура озброєння ніколи не публікується повністю. Чому? Ну, тому щоб ворог не дізнався про неї. І про це не треба казати. Якщо захочуть сказати, десь написати наше або командування, або військово-політичне керівництво, то треба читати офіційні ресурси, там і керуватися ними. А інші, так би мовити, якісь там досужні домисли, то я б не порадив, не радив би просто цим взагалі займатися. Це буде неправильно. Це пам'ятаємо, що йде інформаційна війна. І міністр оборони е, Німеччини Борис Пісторіус оголосив про те, що Німеччина надає додаткову допомогу Україні на п'ятсот мільйонів євро. Тобто Німеччина наразі надає допомогу більше, ніж Сполучені Штати Америки. Ну, ми чекаємо від С Ш А все-таки шістдесят мільярдів, я так думаю, що їх там додавлять, їм нікуди дітися. Цим республіканцям, які там з Трампом поки що не хочуть нам іти, ну не нам іти, а іти на поступки демократичній партії. Тобто у них там свої процедури, ну ми поважаємо, поважаємо ці процедури Сполучених Штатів Америки, але в той же час ми розуміємо, і не тільки ми, а й вони розуміють, що це, це, це ж життя наших солдат. Не можна тягнути там, займатися політикою, коли українці захищають і вмирають на полі бою. Це просто неправильно. Тому я думаю, що все-таки американці приймуть вірне рішення, мається на увазі Конгрес і Сенат, і президент підпише цей законопроект, і пакет допомоги, і гроші нам підуть. Отож, такі дві приємні новини. Це війна на Росії прийшла, повна ложка хлібайте, нешановні росіяни. І друге, це е, Рамштайн, черговий Рамштайн для допомоги Україні зброєю. Тому рухаємося далі до перемоги. Перемога обов'язково буде за нами. Ми обов'язково звільнимо свої території, і війна закінчиться нашою перемогою. Але зараз треба зібрати всі зусилля. Хто воює, той воює, хто волонтерить, допомагає, хто тут працює і перераховує гроші в бюджет. Тобто всі ми працюємо на оборону і на, і на нашу перемогу. Тому разом до перемоги і слава Україні!